Привітаємо у нашому живому етері військового журналіста, спікера Генерального штабу Збройних сил України попередніх років, полковник Владислав СЕЛЕЗНЬОВ з нами на живому зв'язкові. Пане Владиславе, доброго здоров'я, спасибі, що напряму.
Вітання вам, слава Україні!
Слава героям! Ну, що ось міжнародну, і я б навіть вжив такий епітет бурхливу, купуючи свою новизною до слова епітет, та бурхливу міжнародну реакцію спричинила ось ця іранська, з дозволу сказати, ініціатива щодо балістичних ракет. Та?
Так, насправді ми маємо серйозну проблему, бо ворогу останнім часом відверто бракує балістики. Чому так ворог покладається на балістику? Бо Україна має обмаль ресурсів для того, щоб гарантовано знищувати російські ракети, які прямують до нас за балістичною траєкторією. Ми навчилися досить ефективно протидіяти ворожим дронам камікадзе, це Шахед-131, Шахед-136. Ми досить ефективно знищуємо ворожі крилаті ракети, незалежно від того, звідки їх запускають, чи то з-під крил російських стратегічних бомбардувальників, чи з акваторії Чорного чи Азовського морів. Ми так само досить ефективно знищуємо крилаті ракети типу «Іскандер-К», які ворог часто густо відправляє в наш бік. А от з балістикою нам працювати край важко, бо ми маємо обмаль ресурсів типу «Петріот», типу «САМПТІ», які з певною мірою гарантованості спроможні нищити такий тип ракетного озброєння. А отже, поставка балістичних ракет з Ірану – це може серйозно вплинути на перебіг бойових дій. І хоча зараз йдеться про балістику, яка буде долати відстань до 110 кілометрів, тим не менш, в зоні ураження буде опинятися все наше прикордоння, прифронтові території, а отже, наявність достатньої кількості ракет у росіян, яку поставить уряд Ірану, може докорінно змінити ситуацію на полі бою. Я думаю, через це відбуваються певні заяви від наших західних партнерів, хоча, як на мене, ці заяви надто запізнилися. Якби ми такі дозволи отримали значно раніше, багато українських життів було б збережено. Ну а поки що ми не маємо надії, бо офіційно ще не було проголошено про отримання офіційного дозволу щодо використання американських ракет по території Російської Федерації, зокрема. Отже, ми всі в очікуванні, сподіваюся, що добрі новини будуть. Нам би ще до цих добрих новин отримати додаткову партію ракет типу «Атакамсів». Бо сьогодні буквально зранку побачив чергову звістки про те, що, мовляв, американці передали нам чимало тих ракет, і левову їх частину вже українські сили оборони використали за призначенням. І розраховувати на нові поставки такого типу озброєння то поки що нам не варто.
Ну ось, бачите, пане Владиславе, зокрема, з-поміж усіх високих посадовців і Ентоні Блінкен сьогодні у Києві будемо явно ми з вами мати про що поговорити вже найближчим часом, у тому числі і в етерах прямого. А поки що, дивіться, я вам новину таку подам в контексті дронових новин про використання наших дронів на РФській території, та от і, зокрема, тих, які були напередодні, але от пишуть так, значить, інформаційні агенції, що у Мурманську та літовище, яке майже там межує з Фінляндією, десь, значить, там обмежені польоти і через загрозу атаки безпілотників. Десь поруч Оленя там знаходиться, правильно я розумію, ні?
Так, Оленя дещо південніше від Мурманська, але буквально вчора в одному з моніторингових каналів я побачив звістки, причому здається, що це був російський моніторинговий канал, про те, що в напрямку Оленя над якимось там населеним пунктом пролетів наш дрон. Чи то Лють, чи, можливо, інша модифікація, але тим не менш. Вже стає такою певною сталою традицією рух наших дронів, які долають відстані понад 1000 кілометрів, адже від кордонів з Україною Оленію відділяє приблизно
Майже дві, да, 1800.
1800 кілометрів. А отже, якщо ми маємо такі можливості, це чудово. І вчора, коли я аналізував ситуацію з масштабною дроновою атакою по території Російської Федерації, я так само дійшов до висновку. В принципі, те, що сталося одного разу, воно буде обов'язково повторюватись. Тобто масштабування виготовлення різних типів дронового озброєння дає нам змогу ефективно працювати по ворожих військових цілях. І так, цього разу атака була не на такою вдала, як нам того б хотілося б, але зверніть увагу, ми атакували найбільш захищений в системі протиповітряної оборони регіон Російської Федерації. Москва, Підмосков'я, там натикано тих систем протиповітряної оборони чимало. Ба більше, ворог посилив ту саму систему ППО на території Підмосков'я з значною кількістю систем радіоелектронної боротьби. І саме вони в основному змогли придушити наші дрони. Отже, є над чим працювати нашим фахівцям для того, щоб оминати такі пастки, які розставляли росіяни на території Підмосков'я, для того, щоб далі з більшим рівнем ефективності працювати по ворожих військових об'єктах, а також по об'єктах військової інфраструктури.
Пане полковнику, ну хвилинка у нас залишається в рамках сьогоднішнього нашого діалогу. Не можу вас не запитати, бачив ваше спілкування з колегами, де ви казали про те, що у путінської армії є час до 20 вересня, а потім спроможності будуть падати. Чому саме ця дата, і якщо можна, от в рамках хвилини, що ви мали на увазі?
У мене дуже крутий інсайдер, прізвище його генерал Буданов.
Так.
На початку серпня повідомив таке. У російської армії лишилося ресурсів на 1,5-2 місяці активних наступальних дій. Фактично, з початку жовтня до 7 жовтня у ворога мають вихолоститись ті самі ресурси та запаси. А отже, якщо ми відкидаємо ще 2 тижні, це якраз припадає на 20 числа вересня. Сподіваюся, що генерал Буданов цього разу абсолютно чітко оцінює ситуацію і його твердження реалізується на полі бою. До того ж, є декілька активних ділянок фронту, де ворог кидає в пекло війни все, що має, а отже, його ресурси сточуються навіть набагато швидше, ніж ми на то мало б розраховувати.
Спасибі, Влад, велике за те, що ви знаходите час і можливість бути на прямому. І коментарів ваших, звичайно, будемо залучати і у прийдешніх етерах нашого телевізійного каналу. Владислав СЕЛЕЗНЬОВ, військовий журналіст, спікер Генерального штабу попередніх років, був з нами на живому зв'язкові.